В окупації нам жилось дуже тяжко. Тяжко це було морально. Фізично вони нас, ну, я можу сказати, не трогали. Щоб вони нас грабили, я не скажу. На городи заходили, в городину помідори, картоплю, ну таке, що на городі росте, без спросу вони брали, це правда. Фізично вони нас не трогали, а морально вони нас убивали. Розумієте, оце відчуття, що я знаходжуся в тюрмі, воно не покидало мене ні на минуту. Відколи вони зайшли, оці перві, вісімнадцятого квітня зайшли Луганські, Донецькі, оці, нас так називають їх Лугандони, вибачте, ну так називають.
Ну, так воно і є, да.
От. Стали вони ходити із ружями по селі, це стрес був для кожної людини і для дитини, для всіх, звісно. От. І я що хочу вам сказати, що коли прийшла ота гвардія, Росгвардія, це восьмого липня, оці Б Т Р їхні, Б М П, КАМАЗи, ну вся їхня техніка по селі літала цілий тиждень без перестанку. Оце нельзя вийти на вулицю до сусіда поговорити. Надо заходити бігом у двір, щоб нас ніхто не бачив. Якщо ми балакаємо десь на дворі, що ви зібр... що ви собрались, що за собрання? А не дай Боже, вони побачать, що ми балакаємо по телефону. Що лишній у тебе телефон? А ну іди сюди. Ну, коротше, треба було все ховатися. А рідні, близькі переживають, як ми тут, що, хоч, хоча б раз у тиждень позвонити і сказати, що я жива. Що саме мене, ну, гнітило, я кажу, от ми ходили по надворі, я ходила на роботу, я поралась по господарству, я була на городі. Ну, відчуття, що я ось в тюрмі сидю, воно ніде не дівалося. Вообще. Вообще, то що вони кругом. Саме більше, що мене ще гнітило, це те, що ідуть, отак, ще отак не дійшли, здравствуйте! А мені, знаєте, хочеться так в обличчя. А не можу, бо в них на оружие на плечі. Як тут одна у нас виїхала, ну, не була в окупації, а повідомляла, що ви, ну ви вибачте.
Та ладно.
Ні, зараз я відіб'юсь тоді. Каже, що ви там ходили, русським улибалися? Це наша, з нашого села. Угу. Їм треба було в морду плювати. Слухай, ну ти виїхала, можна так казати, а ти приїдь тут і плюнь їм. Повне техніки село, з оружиями ходять, іди їм плюнь. Що буде? Це ніхто не знає. Ніхто не знає. Чи витриться, чи дасть здачі. То тако.